Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо і рядову неділю, 25-ту після зіслання Духа Святого, і теж сьогодні маємо гарне величне свято, Марійське свято, введення в храм Пресвятої Богородиці. Перша застанова – це і та притча про людину, яка мала добре серце. Хоч вороги були між собою юдеї і самаряни, але коли людина має добре серце, коли людина в тому серці має любов, та любов не розбирається, чи це є свій, чи чужий, але коли людина має потребу, коли подібно, як той чоловік, який спускався з Єрусалиму до Єрихону, впав в руки розбійникам, лежить весь побитий, потребує помочі, потребує, щоб хтось надав йому ліки, щоб хтось врятував його життя. Розваження нинішнє. Я би хотів так застановитися. Ми знаємо, що тим самарянином це є Ісус Христос, а тим побитим чоловіком це є людський рід. І старозавітнє священство, дорогі мої, воно не могло дати ради, щоб підняти, щоб обмити ті рани того первородного гріха. І це зробив тільки Ісус Христос. Він завіз його до заїзду. І тим заїздом, тою гостиницею, бо гостиниця перекладається як місце відкритих дверей. В гостиницю можна прийти будь-коли, в готель, чи день, чи в ніч. Там тебе завжди приймуть, якщо є місце. І тою гостиницею єдиним місцем відкритих дверей, де можна собі зайти, де не треба стукати, де не треба питати, чи можна зайти, чи не можна, це є церква. Коли вона відкрита, будь-кого прийме. Не питає, чи ти добрий, чи ти злий, чи ти грішник, чи ти праведник. Можна зайти, клякнути, помолитися. А як захочеш, церква може тебе теж намастити святим єлеєм, як сьогодні мастить той самарянин бідного того чоловіка тим єлеєм, це є тайна сповіді, а тим вином це є тайна Пресвятої Євхаристії. Але я би хотів теж сьогодні звернути увагу на того священника і на того левіта.
Звідки вони йшли? Йшли теж з Єрусалиму. Пощо вони туди ходили? З Єрихону до Єрусалиму є великий відрізок дороги. Дорогі мої, в ті часи був тільки один храм. Сьогодні можемо мати в одному селі 2-3 церкви. Але на той час була тільки одна єдина святиня, вона знаходилася в Єрусалимі. І люди туди ходили. Зобов'язані були прийти туди 4 рази до року на свято Кучок, на Пасху, на П'ятидесятницю. Але також люди любили це місце, цей храм, де, певно, що і просили в Бога, подібно як в тій притчі про митаря і фарисея, що вони в храмі один бив себе в груди, інший вихвалявся своїми чеснотами. І певно, що ті двоє людей, священники, той левіт, це були оцерковлені люди. Вони верталися до свого дому, напевно, теж до Єрихону. Були вони в Єрусалимі в храмі, де прославляли Бога, заносили молитви, можливо, не один день. Але верталися вони додому і побачили таку картину. Побачили того бідного. І перейшли на другу сторону. Можливо, навіть на секунду застановилися, подивилися, чи це не є хтось з рідних, а чужий, хай собі лежить. І в мене постає питання. Був храм в Єрусалимі, але що цей храм навчив тих людей? Вони не верталися з кав'ярні, вони не верталися невідомо з якогось нічного клубу, вони не були п'яні. Це були люди виховані. Це були люди оцерковлені. Це були люди, які верталися з церкви, з храму. І постає питання, що їх той храм навчив? Хіба церква на ті часи вчила всякі несенітниці? Хіба церква казала, будете бачити когось побитого, це за гріхи його, обминайте 10 днів? Бо вчора, нині і навіки є той самий. Той самий, як казав до нього пророк Йона, коли його послав Бог в Ніневію, бо хотів, щоб та Ніневія покаялася. А Йона що каже? Я знав, що ти є довготерпеливий. Я знав, Боже, що ти є милостивий. Я знав, що ти є милосердний. Я знав, що ти схиляєшся над нуждою бідного грішника. І тому я не хотів йти в Ніневію. Бо я знав, що ти є добрий. І храм в Єрусалимі мав вчити людей тих чеснот. Чеснот любові, милосердя, співчуття. Що ті двоє принесли з того храму?
Можна годинами молитися, дорогі браті і сестри, а в серці мати пустку. Можна вийти з церкви, зі святині і не бачити потреби ближньої людини. Не обов'язково, щоб хтось лежав біля храму. Я слухав проповідь одного священника польського, і він каже так, ішов попри церкву, зайшов до святині, але перед тим бачить, що біля церкви лавочка, і на лавочці хтось лежить. Підійшов, переконався, що живий, поблагословив, ще якийсь лікар підійшов, помацав пульс, каже, отче, літо, все добре, трошки випив, переспиться, піде додому. А священик каже, а я маю таку спокусу подивитися, що люди винесуть із церкви. Адже ж на проповіді чи в Євангелію вони чують, тут церква не вчить дурниць всяких і там гріхів, ні. І каже так собі, я був, каже, по цивільному, став собі там трошки далі, на лавочку сів, і люди виходять з церкви. Каже, ви не уявляєте. Ну, знаю, 50 людей було, 20, 40, не має значення. Каже, люди вийшли, обернулись, перехрестились, віддали церкві поклін. І ніхто навіть не поцікавився, чи цей чоловік живий. Навіть цікаво, а п'яний, ну та хай там переспиться. І він каже, ви знаєте, я мав реколекції про діла милосердя. А остання реколекція моя була найкоротша. Він каже, люди, я до вас промовляю вже третій день, але це все є намарно. Дорогі браті і сестри, що вчить церква? Що може навчити храм? Це сьогодні ми бачимо в той праздник введення в храм Пресвятої Богородиці, як храм виховав Пресвяту Діву Марію. 12 років вона була при тій святині. Бо в 15-му році її життя її видали заміж за Йосифа, так каже передання. Але сьогодні ті батьки приводять її до церкви на виховання, приводять її до церкви, дають під Божу опіку. Хоч самі ті Йоаким і Анна, вони мають потребу в комусь, тому що є вже старі. Але вони досконало виконують свою обітницю. Але подивіться, кого виховала церква.
Церква виховує покору. Церква виховала лагідність. Церква виховує любов до праці. Церква виховує в людині милосердя, милостиню і багато інших чеснот, які так глибоко війшли в серце тої малої дівчини, так глибоко війшли в її покірне серце, що це покора учинила, як ми співаємо в тій пісні, що ти, Маріє, Бога породила. Найдорожчі мої, церква нас, єдина церква, храм Божий, Ісус Христос, Мати Божа як вчителька, вона може виховати в нас ту справжню людяність. Як то є важливо, щоб ми черпали із того інституту любові. Для того завіту, ще коли жив Ісус Христос, що вони зробили з того храму, ті євреї? Як каже Ісус, продавали там худобу і зробили печеру розбійників. Вони приходили до храму виказувати свої чесноти, як той фарисей: я не вкрав, не вбив, я даю десятину. А що вчить церква? А церква вчить любові. Яка є найбільша заповідь нинішній день? Люби Бога всім серцем, а ближнього свого, як самого себе. І тому, дорогі мої брати і сестри, сьогодні маємо той гарний праздник введення в храм, де Марія ведена тим Захарією, і не він її веде, а вона його веде за пальчик. Куди? Во святає святих. І як ви чули нинішнє гарне послання апостола, що во святає входили священники. Отут святає там, де ви стоїте, дорогі вірні. Але во святає святих, де священник, де є ваш той чудесний кивот з ангелами, входив первосвященник лише раз на рік. І там во святає святих Марія веде того Захарію. Бо там вже не було як такого кивоту завіту. Бо він був втрачений через гріхи єврейського народу. Але Марія хоче показати, Бог хоче показати, що Мати Божа – це є кивот Нового Завіту. Що там під її серцем за якийсь короткий час Зійде Дух Святий, і Марія зачне Божого Сина. Дорогі мої, любіть святиню, любіть храм, черпайте з нього, вчіться в церкви, посилайте своїх дітей на катехизу. Сьогодні Йоаким і Анна приводить своє дівчатко трирічне. І вона з такою радістю пішла і не на день, не на два, не на годину, але на все життя. Батьки повмирали, Йоаким і Анна, а Марія лишилася при храмі. До 15-го року свого життя день в день служила Богу. Її відпочинком це була розмова з своїм Творцем. І тому, дорогі батьки, приводьте дітей до церкви. Ніколи не кажіть, а не стоїть, а нудиться, а ходить. Так, деколи це заважає, я не кажу. Ну, заважає. Але, як сказав гарно один священик, якщо в церкві чути дитячий голос, та церква має майбутнє. Якщо в церкві чути дитячий голос, та церква має майбутнє. Приводьте дітей на катехизу. Приводьте дітей, щось відіб'ється. Не раз молодята, знаєте, нудяться, а треба одружитися, але ще катехизу пройти. Катехиза навіть в першу чергу так само для молодят. Та що можна сказати за 10 чи 12 тих уроків катехизи? Ну, ніц. Я кажу завжди, ми в семінарії 7 святих тайн, моральне богослов'я, 6 святих тайн, 6, ми вчили 4 місяці. 4 місяці. А сьому, одна з них, то сьома чи шоста, тайна матримоніум, в перекладі тайна подружжя, ми вчили 4 роки. 4 роки. Як можна молодятам вбити, як треба жити за 7-8 годин? Але це є важливо. Я знаю дуже багато, коли навіть після катехизи кардинально мінялося відношення, люди почали в церкву ходити. Направду не ходили до того часу, так, зрідка. Але каже до мене одна пара, отче, ви знаєте, була на катехизі у священика, і тепер недільна служба Божа – це є святе. Я в особистому житті мав випадок, трошки перестарався, правда? Але прошу, ця молода з гір, молодий зі Львова, сам військовий. Ну, і треба брати шлюб. То було десь років 5 назад. Я кажу, то приходьте на катехизу. І ви знаєте, дорогі мої, прийшли на катехизу, Вона ходить до нашої церкви, він десь, може десь ходив. Ну, я як військовий, ну як треба, то я прийду. Прийшов, так ногу заклав, так собі по потолках розглядається. Думаю, Боже, як я маю їх катехизувати? Ну, але нічого. Воля по волі, урок за уроком. І ви знаєте, третій виклад, четвертий. І одного разу перша катехиза в моєму житті, щоб я мав катехизу 7 годин. Переважно 2 уроки зразу беру 2, 7 годин. Мене вже язик болить, голова болить, 11 вечора. Я кажу, вам пора додому йти. А він каже, отче, не пора. Наскільки його, знаєте, похватило. А в чому я переборщив, знаєте, в тому? Одружився, все добре, вдома зробив собі капличку він, не вона, він. Почав молитися по пеську дев'ятницю. І ви знаєте, приходить до мене і каже, прошу отця. Той військовий. Я переговорив зі своєю жінкою, і я йду вчитися на священника. Я кажу, чоловіче, тебе все нормально з головою? Так, я переговорив з жінкою, я кажу, ну та до вас іду вчити. Я кажу, та в нас целібат. Нічого, я вже переговорив з жінкою. Молоді люди. І він не зупинився на тому. Він пішов, приїхав єпископ, пішов до єпископа. Єпископ йому гарно відповів, він се втихомирив, має гарну сім'ю, виховує дітей. Він сказав до нього, владика, так, чоловіче, нам потрібні не тільки добрі священики, але також добрі батьки, добрі сім'ї. Виховуй добре свою сім'ю, і твої діти підуть на священника. І він, знаєте, такий направду дуже набожний. Слухає по інтернету, як не може йти до церкви, я подивляю. Але звідки черпнулося, власне, з катехизи. І тому посилайте дітей на катехизу. Моліться, дорогі мої. Включайте собі катехизу по інтернету, слухайте церкви. Нехай церква виховує в нас ту людяність, ту любов, ту працьовитість, милосердя, інші чесноти. Бо тільки церква виховує в нас те, що ми, вийшовши з церкви, побачимо сльози заплаканої мами, побачимо потреби ближнього, побачимо там, де є голод, спрага і нагота, тільки людина, яку виховує церква. Якщо тебе церква не виховує, тоді ти пройдеш мимо на другу сторону, і хто би то не лежав, а навіть найрідніший, тобі буде просто на все байдуже. Матінко Божа, ти виховувалася при храмі, виховай і нас, виховай нашу молодь, виховай наших дітей, щоб ми були вгодні Господеві. Амінь.